Вітаю вас, друзі! Оскільки так звана Росія не здатна завоювати Україну, росіяни постійно шукають якісь інші способи, аби нас здолати, і ставлять собі отаке питання.
Как нам учинить переворот на Украине?
Причому росіяни почали усвідомлювати, що надія на переворот в Україні — це чи не єдина їхня надія, і ще із самого початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте оце звернення Путіна?
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться.
І от від того часу росіяни та їхні пособники усе мріють, коли ж той самий переворот настане.
Но это будет не Майдан, это будет переворот классический, латиноамериканский.
Поэтому мы ждем, ждем, когда эти мрази вцепятся друг другу в горло и начнут друг друга рвать.
Про переворот росіяни розповідають стабільно кожні 2-3 місяці протягом останніх 2 років, відколи почалась повномасштабна війна. Але останнім часом ця тема значно актуалізувалася, причому вже завдяки попередженням наших спецслужб.
Росія готує масові заворушення в Україні. В планах окупантів дестабілізувати суспільство.
І безумовно, ця тема варта нашої з вами уваги, тому ми про це і поговоримо, але тільки із тими прекрасними людьми, які підписалися на мій канал. Тому підписуйтесь, якщо досі не зробили цього, тисніть лайк до цього відео, і щоб його побачили якомога більше людей, залишайте під ним будь-який коментар. Отже, росіяни, розуміючи, що вони не здатні військовою силою здолати Україну, собі ставлять за мету зробити в Україні якийсь переворот, аби їм це допомогло.
С чего бы я начал? Ну, конечно бы, я начал с поиска недовольных среди гражданских и военных.
Вони навіть сподівалися, що їм дуже допоможуть ракетні удари по українській енергетиці. Мовляв, коли українці залишаться без світла, то тоді вони вийдуть і почнуть скидати владу.
Чем меньше будет электричества, тем меньше будет угля, тем хуже будут ходить поезда, там летать самолеты и так далее. Все это будет вызывать недовольство украинского народа.
Оці їхні плани, як і ракетний терор проти нашої енергетики, провалилися, і тоді росіяни почали качати зовсім іншу тему. Мовляв, Залужний готує переворот. Пам'ятаєте, вони навіть діпфейки робили.
Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена.
Вони робили велику ставку на те, що Залужний візьме і поведе війська на Київ, і тоді здійснить військовий переворот у нашій столиці. Для підсилення ефекту виступали і вже знайомі вам істоти.
К чему это приведет? Это приведет к тому, что ситуация будет решаться экстраординарно. Как-то. Но скажу, что я думаю под экстраординарным решением. Это либо военный переворот, либо Майдан-3, условно говоря, какое-то там народное восстание.
Допомагати Залужному організовувати військовий переворот мав Порошенко і Кличко.
У Кличко все подготовлено для захвата административных зданий.
Але, як і очікувалося, нічого подібного не сталося. Ну, за винятком того, що ось оцей великий прогнозист вже нічого не прогнозує.
Проте за останній час почали з'являтися нові повідомлення про те, що росіяни дуже хотіли би організувати в Україні державний переворот. І ці повідомлення вже від українських спецслужб. У Службі безпеки України із посиланням на комітет із питань розвідки при президентові України заявили, що у листопаді минулого року в межах спецоперації під кодовою назвою Майдан 3 на поширення антиукраїнських настроїв тільки на платформі Телеграм росіяни витратили майже 250 мільйонів доларів, а загальний бюджет операції сягнув 1,5 мільярди доларів. Навіть і окремо узяті російські пропагандисти стали помічати, що протягом останнього часу у соцмережах активніше почали обговорювати тему так званого перевороту.
Все эти, так сказать, телеграммы полны вообще сообщениями о том, что на Украине дикое недовольство вот этой системе, и что вот-вот там начнутся восстания и партизанские движения.
Тут важливо відзначити, росіяни використовують для цього не тільки Телеграм, а й будь-які соціальні мережі. Вони використовують мережі ботів і, звісно, іще свою агентуру. Ми про це іще поговоримо. Спецоперація Майдан 3 досягне своєї кульмінації у березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів, як всередині України, так і в інших точках світу, де є дієва підтримка України. Російські пропагандисти і зрадники України, підтверджуючи заяву Служби безпеки України, зараз найактивніше говорять саме про це.
Будет организован переворот.
Власне, як я і сказав раніше, у цьому немає нічого нового. Росіяни стабільно кожні 2-3 місяці розповідають про нові спроби переворотів на території України. Та і вони не приховують, що це і є їхня мета.
Нам надо отвечать тем же. Планировать сложные операции и диверсии, в том числе политические, на территории противника.
Та щоби вибудувати ось отаку конструкцію із можливим державним переворотом, недостатньо тільки про це говорити. Треба хоча б на щось спиратися. І росіяни такі опори, як вони думають, для себе знайшли.
Март месяц – это окончание каденции Зеленского. То есть на какой срок он был выбран.
21 мая заканчивается срок полномочий Зеленского как президента. Об этом говорит Конституция.
До речі, не просто так на цю тему говорять переважно саме зрадники України, бо це розраховано на внутрішньоукраїнську аудиторію. Для роботи із нашою українською аудиторією росіяни використовують також і лояльні до них помийки, які досі працюють на території України, як от, наприклад, «Страна».
Украинское издание «Страна» пишет, что президент-террорист Зеленский сейчас крайне обеспокоен вопросом своей легитимности.
Срок полномочий у него заканчивается 21 мая.
Окрім страны, такі наративи поширюють також і окремо узяті істоти, які косять під патріотів України, але з-за кордону.
Якщо 21 травня закінчується термін його повноважень, то в чому проблема піти?
Та чи дійсно 21 травня у президента України Зеленського закінчується строк повноважень і він перестає бути легітимним? Якщо казати стисло, то ні. А тепер розгорнута відповідь із точки зору права. 103 стаття Конституції України передбачає, що президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Тобто у Конституції України визначено, що президент України здійснює свої повноваження у п'ятирічний термін, але у статті 108 Конституції України закладено принцип безперервності влади, а саме президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Це означає, що президент України залишається легітимним і продовжує здійснювати свої повноваження, аж допоки свої повноваження не почне здійснювати новообраний президент. І ще одна маніпуляція, яку зараз можна зустріти, полягає у тому, що, мовляв, президент України зобов'язаний буде після 21 травня передати свої повноваження голові Верховної Ради. Стаття 112 Конституції України передбачає, що повноваження президента можуть бути покладені на голову Верховної Ради, але тільки у разі припинення повноважень президента України достроково. Достроково повноваження президента України припиняються тільки у одному із чотирьох випадків, тобто добровільна відставка, неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту або смерті. Інших підстав передати повноваження президента голові Верховної Ради не існує, і президент України після 21 травня не має цього робити. У когось може виникнути питання: так а чому тоді ми не проведемо нові вибори президента України? І навіть не торкаючись правових аспектів, можна сказати, що це просто неможливо, тому що значна частина українців перебуває за кордоном, значна частина українців перебуває на фронті, і дуже багато наших співгромадян перебувають у окупації. Навіть якщо за таких обставин організувати вибори, вони навряд чи будуть легітимними, тому що значна частина громадян України, навіть якщо захочуть, не зможуть проголосувати. І це я навіть не кажу про те, що безпеку просто буде неможливо забезпечити під час виборчого процесу, а під час передвиборчого процесу буде стільки політичних срачів, що вони точно підірвуть нашу єдність остаточно. Ну а тепер про правову сторону цього питання. У законі України про правовий режим воєнного стану у частині першій статті 10 зазначено, що у період дії воєнного Стану не можуть бути припинені повноваження президента України. У частині першій статті 19 цього закону прямо заборонено проведення виборів президента України під час дії воєнного стану. І якщо комусь усе ж таки не зрозуміло, то у частині 3 статті 11 цього закону зазначено, що у разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Резюмуючи, із правової точки зору, після 21 травня повноваження президента України Зеленського будуть продовжені до моменту, поки у нас не завершиться воєнний стан, не відбудуться нові вибори президента України і новий президент України не почне здійснювати свої повноваження. Та положення українського закону все одно не заважає ані росіянам, ані їхній агентурі і далі качати тему начебто нелегітимності Зеленського і що треба обов'язково провести вибори от прямо вже.
Так вот, я хочу передать всем этим представителям всех этих 100 организаций только одну фразу и нашим зрителям, чтобы они поняли и запомнили. Придет время, и оно придет очень скоро, когда вы умолять будете о проведении выборов.
Особливо смішно таке чути іще від росіян, у яких немає виборів президента так званої Росії, а є тільки вибори Владіміра Путіна.
Он уже не должен и не может называться легитимным президентом Украины.
Я думаю, що всередині України плани росіян повністю проваляться. Вони не зможуть організувати жодного перевороту в Україні. Та і окремо узяті їхні пропагандисти також у цьому дуже сумніваються.
Я не вижу вообще, что может там сейчас на Украине сильно раскачать Зеленского.
Але от 100% росіяни за допомогою цих тез будуть намагатися похитнути підтримку України серед держав наших партнерів. Вони для цього будуть використовувати Орбана, будуть використовувати трампістів і вже використовують, наприклад, папу Римського, який закликав Україну до капітуляції.
Война зашла в затяжной характер.
Росіяни навряд чи здобудуть відчутні успіхи під час проведення цієї інформаційно-психологічної операції, але ви не забувайте, що закінчиться ця ІПСО, почнеться інша, а потім третя. Росіяни й далі будуть активно і наполегливо працювати над тим, аби підірвати підтримку України у світі і щоби дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Ми маємо про це пам'ятати, дбати про інформаційну безпеку і зберігати нашу єдність, працюючи й далі тільки на один результат: на поразку так званої Росії. Тому у мене до вас є дуже прості поради: зберігайте єдність, бо це наша дуже серйозна сила. Фільтруйте інформацію, яку ви споживаєте, і допомагайте максимально силам оборони України. До слова, іще кілька підрозділів отримали від вас 200 FPV.
Ми, бійці окремого загону спеціального призначення «Омега», хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу у вигляді FPV-дронів. Завдяки нашій спільній роботі русня буде закінчуватись швидше. Слава Україні!
Героям слава!
Рота ударних безпілотно-авіаційних комплексів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлює подяку пану Стерненку та його спільноті за надану допомогу у вигляді дронів.
Підрозділ «Фенікс» 5-ї ОШКБ дякує спільноті Стерненка і пану Стерненка за придбання 100 цих прекрасних дронів, які будуть дарувати біль і страждання окупанту. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, окупанти нічого не зможуть організувати, коли вони будуть мертвими, і щоби їх таких ставало усе більше і більше, продовжуйте допомагати силам оборони України.